Ситуація у районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. З початку доби підрозділи російсько-терористичних бандформувань два десятки разів застосовували зброю проти підрозділів Збройних сил України, використовуючи, зокрема, і важкі артилерійське озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. На щастя, ніхто з наших захисників не постраждав. Втім, під час одного з таких ворожих обстрілів сьогодні вкотре постраждали мирні громадяни та міська інфраструктура Донбасу. Так, починаючи орієнтовно з 6 години 30 хвилин ранку, впродовж півтори години проросійські незаконні збройні формування здійснили інтенсивний обстріл оборонних укріплень сил АТО під Красногорівкою. Бойовики використовували міномети калібрів 120 і 82 мм, озброєння танків і бойових машин піхоти, гранатомети. Водночас вони випустили понад 10 снарядів з реактивних систем залпового вогню по житлових кварталах цього населеного пункту. В результаті цього серйозних руйнувань зазнали місцеві лікарня, школа та десятки житлових будинків. Декілька місцевих мешканців отримали незначні поранення і травмування. Пізніше на Приморському напрямку бойовики двічі відкривали вогонь зі 120-мм мінометів по наших позиціях в районі Широкіного, з мінометів калібру 82 мм поблизу Чермалика. Неподалік Лебединського бандити застосовували гранатомети, а біля Мар'їнки – великокаліберні кулемети. На Донецькому напрямку проросійські бандформування ще до світанку декілька разів відкривали вогонь зі 120-мм мінометів та озброєння танку по наших оборонних укріпленнях в районі селища Луганське, що на Світлодарській дузі. А у передмісті Авдіївки незаконні збройні формування били з артилерійських систем калібру 122 мм та гранатометів різних модифікацій. Північніше біля Кам'янки та Новоселівки Другої наші укріплення потрапили під ворожий вогонь з великокаліберних кулеметів. На Луганщині бандформування двічі відкривали вогонь по наших опорних пунктах неподалік Новоолександрівки з великокаліберних кулеметів. Згодом з гранатометів накривали опорні пункти сил АТО в районі Кримського, Донця та Катеринівки.